Водичка, печиво, сухі та мокрі салфетки.
Все це у тривожному ранці має першокласник Ярема, який цьогоріч ступає на поріг шкільного життя. Майбутній школяр нестиме до школи аж два наплічника: в одному зошити й ручки, а в іншому водичка та улюблена іграшка.
Ну, це можна сказати, що це е, меч-ніж, ну, бо він, бо їм можна як будто якийсь меч дратися і різатися як ніж.
Так звана тривожна валізка зараз має бути чи не у кожного учня. Школа дає рекомендації, а не обов'язковий список, тому батьки самі вирішують, що класти до портфелика дитини.
Дуже цікавим залишається ще питання якихось гаджетів. Я особисто проти якогось телефону, відпадає автоматично потреба класти павербанк у рюкзак.
Однак є альтернативний варіант, аби і дитині не зашкодити, і мама була спокійна.
Мої друзі особисто користуються такими монетками-чіпами джі пі ес, які дозволяють з високою точністю показувати, де саме є дитинка, особливо під час тривоги.
Ярема буде вчитися у ліцеї, де немає укриття, тому такий гаджет буде особливо актуальний, бо дітей водитимуть у сусідні.
Всі батьки свідомо на це погоджуються, дітей будуть, звичайно, що водити в укриття, вони на певній дистанції від школи, але це досить близенько, це лише кілька хвилинок, тому я думаю, це має теж бути без проблем.
Виникає питання, як носити одночасно два портфелі в школу. Директор ліцею каже, якщо буде потреба, то зроблять можливість, аби лишати тривожні валізки в класі.
Дивіться, звичайно. Тобто, якщо батьки щось таке хочуть, щоб дитини постійно з дитиною було, я навіть розумію, які це можуть бути ситуації. Це можуть бути ситуації, пов'язані зі станом здоров'я і так далі. Звичайно, що знайдемо ми місце у класній кімнаті, де ці рюкзачки будуть зберігатися.
До школи лишились лічені дні. Мама школяра каже, у хлопчика хвилювання є, але все, що треба знати про укриття і про війну, він знає.
Війна – це коли наші Збройні сили України борються проти злих поганих людей, які напали на нашу землю, але хоча питання, чому вони напали на нашу землю, якщо в них і так велика територія. У нас в два рази менше.
Він каже, що він готовий, що він трішки хвилюється, що він переживає і навіть трішки боїться. І він каже, таке життя.
Маленький школяр каже, в укриття треба ховатися, бо ракета туди не долетить. І в разі чого не боятись, а вести себе впевнено.
Якщо ракета може попасти в саме те приміщення, ракета не зможе так далеко про, е, зробити яму. Треба не боятися, якщо ми почуємо вибухи. Батьки скоро приїдуть, а ще Не треба боятися, що тебе можуть забрати. Тебе обов'язково заберуть.
Мама тебе забере.
Ну, може і так.
Знає Ярема і про те, як заспокоїти майбутніх однокласників, якщо їм стане страшно під час повітряної тривоги.
Ну, треба їм сказати, щоб ніхто не збоявся. Все одно ракета може пролетіти чи не долетіти. Ракети бувають різні. Вони можуть пролетіти чи не долетіти. Ніхто не знає, куди вона попаде.
Загалом в укриттях повинні бути всі необхідні речі для учнів, аби вони не носили все з собою. Однак остаточне рішення за батьками – складати окремий рюкзачок чи ні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.